Сьогодні приготуємо пасту карбонара. Спочатку нарізаємо цибулю дрібним кубиком. Нарізаємо бекон тонкими смужками. Тим часом у киплячій підсоленій воді відварюємо пасту п'ять-сім хвилин. На розігрітій пательні підсмажуємо цибулю та зубчик часнику, який потім виймаємо. Додаємо бекон, трішки обсмажуємо, вливаємо вершки. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо пармезан, викладаємо відварену пасту, тушкуємо кілька хвилин. Викладаємо пасту на тарілку. Додаємо сирий жовток, посипаємо пармезаном, зеленню, збризкуємо олією та смакуємо. Підписуйся на наш україномовний канал. Смачного!